Четверта частина маньяка. Проходження. Я прийшов.
Чого ти не граєш?
Потому что нечего делать.
А тобі нечего делать в других играх?
Нет.
Ярик, я прийшов.
Почему тебе нечего делать в других играх? Потому что
Потому что так.
Потому что я давай жирна папая.
Агрен?
А?
Агрен!
Да. Ах ты ж. Фірма 300. А, кровишка, кровишка, богатырская. Зразу хіл.
Біжи, біжи.
Я п'ю хілку.
Я просто зараз на всякий пожарний вип'ю хілку, щоб я було.
Окей. Ну, камера на ізі зараз пройде.
Бігає по полю.
Кабанчик, манки золотий. Я чуть не попався. Манки джусоплир, ходи одите. Манки джусоплир, манки, манки де. Наливай, манки, манки, наливай. Манки, наливай, бухати хоче.
Зараз сюди вроді чел. А, ззаді чел, ти бачиш?
Що ти, бляха, говно кусок?
Знаєш, а це зараз погано.
Я це знаю. Хорош. У нього є хілка чи нема?
Він чим впав?
Жопою.
Ну хорошо, мінус один чел. Чого не йде?
Кинь пляшечку.
Та йди просто.
То смачно. О.
А, він рішив побути розумним.
Подожди, ти його відведи, я зараз може в спину заб'є. Хорошо, пані.
Ладно, ладно. Ладно, тобі хілка треба, да?
Та в мене, в принципі, чуть-чуть більше, ніж половини, я трошки потер.
Бачиш, тут зараз чмо оце?
Угу. А там ще немає його друга? Ні? Його друга там немає ще?
Тут вроде тільки носате чмо. Давайте зараз сюди за скін побочу.
Він не дуже розумний.
Ти подиви, яке чмо. Бачиш, цей чел зараз в стілець вперся, бо я іменно його не люблю, поняв? Я так. Тому що іменно він завжди палив. Тут должен бути разний скін.
Та я візьму, там має бути.
Ну, то є сюди, в мене є на
Та я кажу, да я візьму.
Там чмо якесь, так що давай на присідки його уб'ємо.
Вже хілку вип'ю.
Чел.
О, він на мене побіг.
Що?
Тут?
Я тут.
Я вбив чела.
Можеш мені допомогти трошки? Я на присідки хотів пройти, він мене побачив.
А я, кстати, решив, що це тебе вже вбили. Мама тебе, да? Да?
Да. Ну, як прикольно він вмер. Ярик, там на тумбочці хілка була, якщо що, ти можеш ще взяти.
Ну, тут цього чела ж.
Я зараз це вип'ю, на всякий. О. Хорошо, ми йдемо помаленьку, потихеньку йдемо.
А, слава Богу, це спідран, Макс. Все, Макс, ми прийшли гру.
Уже?
Так.
Ні хрена. На easy.
Це було швидко, це було недовго.
Да. Ну що? Манки! А. Ну що, на easy.
Ну, ми десь за 20, 20.
Ну, десь за 30-40. Ну, не довго.
А у тебе сколько днів?
Дві.
Ну, це мало.
Ще ми прийшли маньяка, пацики. Це кончилось. Всім пока.